Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги скребок для миття авто. Він є універсальним рішенням для миття вікон вашого автомобіля. Він виготовлений з силіконового матеріалу, який не дряпається, що надає безпечне використання на поверхнях авто. Даний аксесуар ідеально підійде як для автолюбителів, так і для професіоналів. Завдяки високоякісному матеріалу вона служитиме вам довго та надійно. Завдяки ергономічній формі її легко та зручно тримати у руці.